Доброго вечора, любі малятка! Сьогодні послухаємо казочку «Мудра дівчина». Було собі два брати. Один бідний, другий багатий. От багатий колись змилувався над бідним, що той не має ані ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Потроху відробиш мені за неї, каже. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Віддай мені корову назад. А бідний йому каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав, тієї роботи було? А то таки корова. Віддай. Бідному шкода стало своїй праці, не схотів віддати. Пішли вони за розсудом до пана. Прийшли до пана, а тому, мабуть, не хотілося роздумувати, хто правий, а хто ні. То він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того корова й буде. Кажіть, пане. Слухайте, що є в світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Завтра прийдете і скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що є ситніше за панських кабанів, пруткіше за панських хортів і миліше, як не гроші? Моя корова буде. Бідняк прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся, вона й питає: чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що й не збагну, що воно є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніше, пруткіше та миліше над усе. Тату, ситніше над усе земля мати, бо вона усіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліше над усе то є сон, бо хоч як добре та мило б не було, а все покидаєш, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так, так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан їх і запитує. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатій зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, та й каже: Ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до бідного, а ну ти. Та що ж, каже пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка. Бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так. Ну, а миліше, питає він. А миліше над усе сон. Бо як хоч, як добре та мило не було, а все покидаєш, щоб заснути. Так усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже бідняк, є в мене дочка Маруся, то це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць, та понеси їх своїй дочці, нехай вона посадить на них квочку. Та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, засмажила на сніданок, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я чекатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка питає його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та наказав зробити так і так. А дочка взяла горшечок каші та й каже: понесіть тату панові та й скажіть йому, нехай він виоре землю, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом. Поспіла на ниві, і він просо скосив, змолотив і натовк пшона нагодувати ті курчата, щоб їм треба було вилупитись з тих яєць. Так чоловік і зробив. Пан дивиться, дивиться на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові та й каже: Неси своїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде й витче 100 ліктів полотна. А не зробить, то буде лихо. І знову Маруся придумала, взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева. Несіть до пана, каже батькові, нехай із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Ну, думає пан, цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити, потім каже чоловікові. Скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб не йшла, не їхала, ні боса не взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. І знову батько, плачучи, іде додому. Прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. І розказав їй усе. Маруся каже: не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця. Взула Маруся одну ногу в драний черевик, а друга боса. Тоді спіймала горобця, взяла санчата, запрягла в них цапа, зайця взяла під руку, горобця в руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по дорозі ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: зацькуйте її собаками. Та вона випустила зайця, собаки за ним погналися, а її покинули. Прийшла тоді Маруся до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже: ось вам, пане, гостинець, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й полетів у відчинене вікно. А на той час приходять до пана двоє судитися. Чого вам, люди добрі, питає в них пан. Один каже: а от чого, пане, ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша.
А другий чоловік каже: "Ні, брехня, моя. Розсудіть нас, пане". От пан думав, думав та й каже: "Приведіть сюди лоша й кобил, до якої лоша побіжить, та й народила". Привели, поставили запряжених кобил, а лоша пустили. І ті два хазяїни так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому бігти, взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже: "Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та пустіть. Котра побіжить до лошати, та й привела". Так і зробили. Пустили їх, одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.